З глибини душі моєї ллється пісня в небеса, тобі, Господи, співаю, ти моє життя. Дні проходить, час минає, в серці благодаті храм, прояв Божої любові, це є дар по вірі нам. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, слави ім'я Христа, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, в чистім серці наша віра проросте, як колосок. Пісню небо зустрічає, чути різні голоси, тож нехай нам підспівають сонце і ліси. Пісня ця в ім'я спасіння про любов на всій землі, про рясне благословіння, що дано тобі й мені. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, слави ім'я Христа, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, в чистім серці наша віра проросте, як колосок. В серці Бог він є у пісні, і в росинці, і в сльозі, є у щасті, коли горе, в сонці і красі. Тож співаймо всі довкола, океани і моря, ім'я Господа і віру в пісні прославляю я. Ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, слави ім'я Христа, ти життя джерело, ти з нами, Бог, ти з нами, Бог, в чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з Нами Бог.
Ми дякуємо, Господи, за Твою вірність, за те, що Ти нас не залишаєш і не покидаєш, за те, що Ти оселився в наші серця Духом Святим. Слава Тобі, Господи, хвала. Алілуя. Тобі поклоняємося, Господи, до Тебе здіймаємо руки, з Тобою єднаємося, Господи, любимо Тебе і поклоняємося Тобі на цьому місці.
Онови мене знову і знову, Боже мій, ти мене онови, виливай на нас Духа Святого, Боже мій, ти мене онови, виливай на нас Духа Святого, Боже мій, ти мене онови. Руки до тебе здіймаю, серце тобі віддаю, Ісуса Христа прославляю, і йому всю хвалу віддаю, і йому всю хвалу віддаю. Руки до тебе здіймаю, серце тобі віддаю, Ісуса Христа прославляю, і йому всю хвалу віддаю, і йому всю хвалу віддаю. Хочу я для Ісуса трудитись, винограднику Бога Отця. Поможи, Боже мій, утвердитись, бути вірним тобі до кінця. Поможи, Боже мій, утвердитись, бути вірним тобі до кінця. Руки до тебе здіймаю, серце тобі віддаю, Ісуса Христа прославляю, і йому всю хвалу віддаю, і йому всю хвалу віддаю. До тебе здіймаю, серце тобі віддаю, Ісуса Христа прославляю, і йому Хвалу віддаю, і йому всю хвалу віддаю.
Алілуя, Алілуя, Господи. Тобі, Господи, ми віддаємо свої серця. Тобі, єдиному всемогутньому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. І ми дякуємо, Господи, що Ти в нас, що Ти продовжуєш свою роботу в нас, що Ти змінюєш нас, що Ти послав свого Духа Святого в наші серця, який оновлює наш розум, який відкриває Твої істини. І ми, Господи, дякуємо, Господи, за те, що Твоя присутність на цьому місці. Ми дякуємо, Господи, за те, що ми з'єднані з Тобою один з одним, як тіло Христове, як Церква Божа. Слава Тобі, Господь, слава Тобі, слава Тобі, всемогутній Бог. Алілуя! Дякуємо Тобі за дар Духа Святого, що Ти взлив його в наші серця. Алілуя! Алілуя! Торкайся нас, Дух Святий. Наповнюй нас Твоєю благодаттю, Твоєю зціляючою силою.
Дух Святий, ти торкнись мене теплом своїм, Дух Святий, освіти мій розум світлом Твоїм, Божою добротою серце ти сповняй, з джерела свого мені напитись дай, Дух Святий, ти торкнись мене теплом своїм, Дух Святий, освіти мій розум світлом Твоїм, Божою добротою серце ти сповняй, джерела свого мені напитись дай.
Дух Святий,
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог,
слава Тобі!
Слава Богу, слава, слава Богу, слава, слава і хвала. Слава Богу, слава, слава Богу, слава, слава і хвала. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог. Дух Святий, виливай на світ любов свою, Дух Святий, відкривай нам істину свою, підіймай нас на крилах Божих в небеса, Дух Святий, ти так потрібен нам. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог.
Слава нашому Богу і хвала.
Слава Богу, слава,
Тобі єдиному вся слава і хвала.
Богу,
І нехай ці слова хвали поклоніння ллються до небес, з'єднуючи нас з тобою.
і хвала. Слава Богу, слава, слава Богу, слава, слава і хвала. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог. Алілуя, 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 алілуя.
Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Боже, слава Тобі, хвала. Слава Тобі, Господи. Дякуємо, Господи, за Твою присутність на цьому місці. Дякуємо, Господи, за цей привілей славити Тебе, поклонятися Тобі, з'єднуватися з Тобою. Слава Тобі, Господи, за цю можливість бути в зібранні, для того, щоб перебувати в Слові Божому, для того, щоб відкривати істину Твою і ставати вільними від всякого рабства гріха, від всякого невігластва, від всяких турбот. Дякуємо Тобі, Господи, і Ти поблагослови, Господи, це зібрання. Ти поблагослови кожну людину, яка прийшла на цьому місці. І нехай Твій дух откровення, Твій дух благодаті перебуває з кожним серцем, щоб ми зрозуміли Твою любов, щоб ми могли укорінитися в Христі Ісусі, щоб ми могли зрозуміти, що нема іншого ім'я, яким ми можемо спастися, тільки через жертву святу Ісуса Христа. Нехай, Господи, цей Твій дух перебуває з нами, нехай торкається кожного серця, нехай кожен, хто потребує сьогодні Твої втіхи, отримає цю втіху. Нехай Твоя любов огортає кожне серце, нехай Твоє Слово, яке сьогодні буде звучати, буде почуте і прийняте в серці, і щоб воно дійсно призвело плід, плід віри, плід покаяння, плід посвячення Тобі. Господь наш Бог, Тобі, єдиному всемогутньому Богу, нехай буде слава і хвала. І ми молимося Тобі в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.